Всеукраїнській олімпіаді з історії. Ну і, власне, з героями спілкуємося у нас в студії. ЮРІЙ ЗІНЧЕНКО, вчитель історії обласного ліцею 2-3 ступенів Хмельницької обласної ради, та ВЕРОНІКА МУЛЯВКО, учениця 10 класу суспільно-гуманітарного профілю обласного ліцею 1-3 ступенів Хмельницької обласної ради. Слава Україні!
Героям слава!
Рада вас бачити. І перше до вас, певно, що буде, Вероніко, першість на всеукраїнській олімпіаді з історії. Карантин, коронавірус, дистанційне навчання, дітям важко, повномасштабна війна, дистанційне навчання, тривоги, дітям важко. Як вам вдалося?
Безумовно, ми відчули всі ці труднощі, але, як на мене, це все нічого, якщо ти маєш мотивацію, якщо ти маєш ціль. Звичайно, бачачи кожен день оці жахливі події, я думала, що я повинна це зробити, і я досягла цього. Найважчий момент – це було пересилити себе, сказати, що ти зможеш, і зробити це. Працювати, працювати і зробити.
Пане Юрію, як прищепити дітям любов до предмету?
Ви знаєте, мені в цьому плані пощастило, напевно, в тому, що ми з Веронікою знайшли один одного. Тому що, починаючи з самого початку, це та дитина, яка зразу показала, що їй це дуже цікаво. Специфіка нашого ліцею така, що ми працюємо з дітьми 10-11 класу, тобто це діти з області, які приходять з різних шкіл, і попередні, от, скажімо, ну, що в них було, ми не дуже знаємо. І тому я пам'ятаю просто наші перші зустрічі, коли у нас ми починали з онлайну навіть уроків, тому що, ну, тривоги, як ви казали, і так далі. Я пам'ятаю, що <laughs> на такий момент, коли закінчився урок, і Вероніка залишається в ефірі, і каже: хочу вас щось запитати. Я кажу: я слухаю. Я хотіла би писати наукову роботу. Для мене це було трохи дивно, як зазвичай діти не дуже хочуть писати наукові роботи. Це, як правило, вчителька, ви не хотіли би зі мною писати? А цю дитина сама каже: я хочу писати наукову. Я кажу: ну давай. І от з цього моменту я зрозумів, що ця дитина дуже зацікавлена і дуже наполеглива. Просто той величезний об'єм матеріалу, який вона опрацювала до тої наукової роботи, який потім в нагоді й став, і ми вже говорили з нею, що фактично дуже багато допоміг в тому, що от вона стала переможницею цього от нашого республіканського конкурсу, і дуже багато дало воно для неї. Ну і хоча там база була і до цього часу, знання і так далі, просто така от наполегливість.
Наскільки була потужною конкуренція на Олімпіаді?
Насправді, кожен з учасників старався. Деякі з учасників були дійсно, писали олімпіаду за кордону, адже їхні рідні міста були окуповані. Учасники були надзвичайно змотивовані, так як і я. Конкуренція була досить сильна.
Кожен мав свої унікальні думки, адже журі хотіло в першу чергу побачити не стільки знання дат і історичних фактів, наскільки побачити розуміння матеріалу та почути думки учасників. Тому так, це було дійсно важко.
Що найважче вдалося? От повірити в себе, при тому, що ти знаєш, що ти знаєш. Чи от все ж таки конкуренція найбільше лякала, чи те, що, можливо, от десь якісь сумніви були?
Напевно, найважче було все-таки повірити в себе і прийняти на себе цей тягар, адже, знаєте, перемога у обласному етапі – це також досить великий здобуток для мене був. І оцей тиск, він був надзвичайно великим, але віра, що ця маленька перемога може дати щось для нашого суспільства, стала моїм рушієм.
Вероніка, де отой момент у твоєму навчальному процесі, або, можливо, і навіть не навчальному, коли ти вирішила, що ти хочеш знати історію України, що ти хочеш вивчити її, що тобі це цікаво, що тобі цікаво знати не те, що кожну дату, а мати своє уявлення на ту чи іншу подію?
Насправді, зацікавлення історією було ще, напевно, з початкової школи, коли вивчали ще первісні віки і так далі. Але справжнє зацікавлення відбулося саме після початку повномасштабного вторгнення, адже я зрозуміла, наскільки важливо знати історію рідного краю, адже інформаційна війна – це дуже страшна річ. І коли ти не знаєш історії власної країни, ти можеш ненароком стати жертвою цієї війни. Тому саме цей момент став ключовим, і саме тоді я вирішила, що я повинна зробити все, що в моїх руках, щоб створити свій власний продукт як наукова робота та вивчити історію рідного краю.
Пане Юрію, відчуваєте на собі зараз додаткову відповідальність?
Звичайно.
Бо ваш предмет один з тих, що зараз, можна сказати, не тест на громадянина, а тест на людяність, певно.
Звичайно. І, ну, спершу почнемо з того, що взагалі історія – це той предмет, який робить людину людиною, громадянином своєї країни. І, звичайно, дуже непросто, не то, що непросто, скажімо так, зараз воно і непросто, і дуже відповідально, тому що у багатьох людей прокинулося величезний інтерес до історії, навіть тих, коли, ну, хтось не цікавився. Навіть дорослі люди починають, от навіть в якійсь компанії ми сидимо, скажімо, люди, які далекі від, ну, скажімо, історії і так далі. А от розкажи, а як воно було і так далі.
Угу.
Тобто інтерес є, у всього суспільства є. Тобто в зв'язку з цими подіями, що зараз є, у всіх з'явився інтерес до нашої справжньої історії, а не до тої, якої нам подавали і скажімо, в радянські часи і навіть до недавнього минулого.
От, пане Юрію, про це саме хотіла запитати, бо насправді навіть зараз, якщо брати довідники з історії, які написані, до прикладу, 12 роком, 2012 роком, просто у мене вдома такі є.
Угу. Угу.
І коли ти відкриваєш там, до прикладу, там, де історія Херсону чи історія Криму заснувала то Катерина II. Ми всі знаємо, що це не так. Чи є зараз вже у 23-му році ота книжка, яку б ви рекомендували прочитати, яка дійсно відображає історію України, не спотворену?
Ви знаєте, от навіть справа в тому, що готуючись до НМТ, чи як зараз до ЗНО, раніше було, зараз НМТ, коли от діти, батьки питають, скажіть, будь ласка, який довідник найкращий, як на мене, зараз, ну, я би не сказав, що якийсь найкращий. От, по-перше, кожна книжка, вона має якусь, ну, свою зернинку, і, ну, я поки що так от не зустрів, так, щоб я б міг зараз сказати, ви знаєте, це стопроцентна книжка, яка вам дає успіхи, от, ви її прочитаєте, буде. Да, зараз багато досліджень починається, нових, гарних. І от діти мені навіть цей суспільно-гуманітарний клас приніс, каже, а як ви дивитеся до цієї книжечки? Я подивився, у мене такої книжки нема. Я кажу, можете мені замовити? Да, вона замовляється через інтернет. Я ще поки тільки переглянув, там книжка про, ти, можливо, бачила, да? Оце, про війну, там починаючи всі війни, які вела Росія там, проти України і так далі.
Угу.
Тобто досить цікава книжка. Я не можу вам сказати зараз якогось автора конкретно, щоб сказати, що це от, ну, все, це стопроцентне ваше попадання і так далі. Таке.
Вероніка, пане Юрію, маєте завдання?
Ну, <laughs> написати.
Так. А от, до речі, в мультитесті історія не обов'язковий предмет. Ви як історик, як відреагували на те?
Чесно кажучи, це не добре. Я скажу чому. Тому що це світоглядна наука. І дивіться, люба країна, от, чи та Польща, чи та Німеччина, чи Сполучені Штати Америки, для того, щоб отримати громадянство, людина повинна знати історію.
Угу.
Да, мову цієї країни і історію. Без цього не можете бути громадянином. І те, що сьогодні її викинули, отак от, ну як дали на вибір, ну це не дуже правильно.
На вибір.
От на наступний рік я вже бачу, що вони зробили історію обов'язково як ДПА. Ну, ДПА це теж не зовсім те, що має бути, тому що ДПА, наприклад, ліцей, да, це 10-11 клас, а попередній матеріал. Да, вони планують його взяти там, значить, 7-9 клас, там, так, як воно там має бути, ще толком ніхто не може сказати, тому що міністр новий. Но те, що це обов'язково має бути, тому що це світоглядна наука, і це наше майбутнє. Ну, знаєте, люди, які забувають історію, ризикують її повторити. От якось так.
Вероніка, скільки часу тривала підготовка до самої Олімпіади?
Ну, думаю, сама підготовка несвідома, але тривала майже все життя.
Угу.
Адже дійсно історія – це досить глибока наука. Тут потрібно розуміти не тільки історичні події, а й те, як працює суспільство, як працює економіка і так далі.
Але, напевно, суто підготовка тривала десь місяць. Ну і плюс я писала наукову роботу, і це дійсно допомогло справитись із олімпіадою.
Олімпіада онлайн форматі була, так?
Так.
Ну, а фактично такі олімпіади в офлайн відбувалися в форматі до повномасштабної війни і до коронавірусу, чи також в онлайн форматі?
Ну, я буквально допав. Значить, справа в тому, що 3 роки олімпіади не були республіканського, бо це було пов'язано з епідемією.
Угу.
І нам було трішки важко, тому що ми не знали, до чого готуватися, тому що ми не бачили навіть ну, переліку питань, тому що ті олімпіади, які були раніше, ну, по-перше, питання могли вже бути зовсім інші, який формат, який об'єм матеріалу, чи це буде всесвітня історія, чи це буде історія України. Якщо буде всесвітня, то з якого класу починаючи?
Угу.
Чи з 6 класу, чи це 10, 11, ми не знали. І це перший момент. Другий момент. Олімпіади, які були республіканські цього року, практично більшість із них вони були офлайн. Тобто вони проводилися, от, наприклад, українська мова, фізика, математика, ну те, що я пам'ятаю.
Угу.
А от історія була перша наша олімпіада, яка із цього переліку, вона була онлайн. І що теж воно мало, як воно мало відбуватись, ми не знали. Тобто для нас це теж був, ну, такий, ну, трошки виклик, скажімо так. Але ми його здолали.
Якщо брати історію, так, то які вимоги були до учасників, які вимоги були до роботи, яким критеріям мали відповідати?
Загалом члени журі хотіли бачити, як я й сказала, більше творчу роботу. Вони хотіли побачити новий продукт. Учасники були з різних областей, навіть деякі були вимушені писати за кордону. Також ми писали онлайн. Школи намагались зробити максимально зручні умови, облаштувати підвали і так далі. Вимоги членів журі, знову ж таки, творчий матеріал.
Тобто тепер ця робота можна буде десь побачити її, так? Чи буде, до прикладу, якийсь збірник потім робіт за підсумками Олімпіади?
Ну, ми цього не знаємо. Справа в тому, що ми хотіли би теж побачити, наприклад, от завдання і на наступний рік. От, я думаю, що ми з нашим методистом будемо говорити. Ну, ми вже говорили про це, щоб поділитися матеріалами, які були. Тому що ми перше за 3 роки, от, по-моєму, 3 роки, якщо не помиляюсь, не проводилось, щоб хоч побачити, от, наприклад, 11 клас, які завдання були у них, що вони робили.
Угу.
Відносно збірника, я не знаю, що він буде, тому що <laughs> значить, дитина писала, у нас проводились 2 тури. Перший тур – це був творчі завдання, давалося 10 питань чи скільки? Менше, 6.
Менше, десь 6.
6 питань творчих.
Це на кшталт які питання?
В основному по 10 класу, по Українській революції, ну і по Першій світовій війні, так.
І ну, всесвітня історія, там теж вони пересікалися. Що мені, знаєте, що мені теж було так, ну, от, приємно, ми готувалися до всього. Ну, звичайно, до всього готуватися це дуже важко, тому що починаючи чуть ли не з стародавнього світу, з історії Афін, і Єгипту, і Риму, і так далі.
Угу. Добрий шматок.
І 10 клас ми не особливо брали. І от коли Вероніка прийшла, каже, ви знаєте, я 10 клас не дуже готувала, мені хватило тих знань, що ми вивчили в ліцеї.
Угу.
Тобто це мене настільки, ну, це було дійсно приємно, тому що я вже дітям казав на уроці, дивіться, кажу, діти, ми сидимо зараз на уроках, я розбираю з вами той матеріал, який дав дитині можливість виграти навіть республіку. Тобто, фактично, маючи ці знання, багаж знань, можна це зробити. Тому що дійсно ми, ну, шарахали, як кажуть, з гармати по горобцям, ми не знали, який матеріал буде. І перший оцей тур – це був перше творче завдання, яке треба було просто прописати. Там був певний об'єм, ну, який ми мали дати.
Угу.
Звичайно, це все було під камерами. Камера мала показувати стіл робочий, камера мала показувати, що знаходиться за, що знаходиться. Ну, тобто це все мало бути налаштовано так, щоб, ну, було видно, що це, ну, об'єктивно і так далі.
Угу. Угу.
Причому я можу сказати, що це було досить об'єктивно, тому що дитина за весь період, скільки, я перепрошую, що дитина, що леді, значить, яка писала цю роботу, за весь період вона навіть не вийшла ні разу. Я тут ходив там під тим кабінетом і чергував, хвилювався, а вона ні разу не вийшла, ні разу.
Хвилювалися більше, ніж Вероніка.
Я думаю, боже, що ж вона пише, що ж вона пише? І вже тоді таки, коли вона вийшла, бо я навіть не знав питань, які вони будуть. Тобто, бо це все ж, ну, без мене було. Тобто я не мав права там знаходитись і так далі. А другий тур – це вже були питання чисто тестові.
Угу.
Тестові питання, там, ну, по часу воно було, там, і так далі. Далі, оці роботи, що вона писала, вони мали бути, вона від руки писала, вони мали бути перескановано, і сканерний варіант вони перевіряли, ну, члени журі перевіряли. Таке от.
Тобто це фактично багато знань. Я просто насправді думала, що це якась одна робота була. Просто, до прикладу, робота, певну тему ви обираєте і хочете її розглядати.
Ні. Це різні питання і з різного періоду історії, але ХХ століття. Тобто це нам так пощастило. Ну, чому пощастило? Тому що ми боялися, що це може бути, ну, скажімо так, да, значно більший матеріал.
Значно більший шматок, так?
І от що я хочу сказати, звичайно, це дуже велика праця дитини, тому що якраз воно припадало, ну, от, а знову ж карантин, де ми не відвідали вона занять. Кілька разів у нас було таке, що ми проводили консультацію, проводив по онлайну. Іноді вона приїжджала в ліцей, коли ми проводили таке, готувалися.
Ну, але тим не менше результат є.
Да.
Пане Юрію, якщо брати, до прикладу, сучасних дітей, які мають доступ до інтернету, доступ до багатьох джерел інформації, чи змінюється педагог зараз, чи змінюються його методи, способи навчання, щоб зацікавити? Чи складніше стає зацікавити безпосередньо учня?
Звичайно, да. Дуже важко конкурувати з сучасними засобами, скажімо, комунікацій, з сучасними. Тобто ти маєш бути цікавим. Якщо ти пісний, якщо ти монотонний, якщо ти занудний, <laughs> вибачайте, що так кажу, ти просто не цікавий.
Угу. Не будуть слухати.
Ти просто не цікавий. І тому Звичайно, кожного року це челендж. По-перше, для мене, я особисто говорю за себе, тому що кожного року ми набираємо новий клас, 10 клас. Це приходять люди зі всієї області. І зробити так, щоб ти став цікавим, щоб вони за тобою потягнулися, це дуже непросто. Ну, поки що це вдається. Не знаю, наскільки далі буду цікавим і скільки зможу це робити. Але що я хочу сказати, що все-таки я і вдячний тим колегам, які працювали до мене, адже ця дитина прийшла з базою знань, вона прийшла не на голому місці. І мені просто цікаво було це підхопити і розвинути, наскільки я зміг це зробити. Отже, до цього часу там, звичайно, сама вона була дуже змотивована, ну і люди, які працювали до мене, теж дали гарну базу знань.
І був педагог, який просто посіяв зерно цієї цікавості.
Да, да. І я просто це підхопив і далі, як ми знайшли один одного, тому що, я так сподіваюся, бо їй було цікаво мене щось питати, мені було цікаво те, що їй потрібно, так само, як то наукову роботу. Бо починали ми з маленької брошурки. Значить, починалося з того, що в неї була альманах минулого століття, називався «Русский вестник». Це один із журнальчиків, десь якийсь там випуск такий, то вона каже, хотіла би проаналізувати. Я кажу, Вероніка, розумієш, на цьому науково не построїмо. Ну, що таке один альманах? Якщо б ми взяли, продивилися його, от, наприклад, підбірку за рік, ну не за рік, за, от, наприклад, 100 років.
Угу.
Слухайте, вона і передивилася. За 100 років вона передивилася повністю підбірку альманахів, і ми намагалися знайти оцю ідею руського міра, який вкраплювався в кожну статтю. Тому що це розважальний альманах, але оця ідея руського міра, оце месіанство і венценосного руського народу, який, в общем-то, облагодетельствував всіх, от оце ми робили цю наукову роботу. І вона нас дуже здорово витягнула, тому що багато, ну, скажімо, історичного матеріалу прийшлося критично переосмислити, і це вона і теж використала от в своїй творчій роботі, коли писала олімпіадні завдання. Що обласна, що республіканська.
Вероніко, на завершення, який період історії України подобається найбільше?
Я вважаю, що найважливіша і найцікавіша історія – це історія сьогодення, адже ми можемо її змінити, ми можемо її творити, і ми можемо її, звичайно, змінити на краще. Тому для мене історія сьогодення є найважливіша.
Дякую вам. Дякую. Я вас вітаю в першу чергу з такою
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
хорошою нагородою.
Дякую.
Бажаю вам подальших успіхів і щиро дякую вам за хорошу розмову.
Дякую.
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 ЮРІЙ ЗІНЧЕНКО, вчитель історії обласного ліцею 2-3 ступенів Хмельницької обласної ради, та ВЕРОНІКА МУЛЯВКО, учениця 10 класу суспільно-гуманітарного профілю обласного ліцею 2.